Начальник 82-ї пожежнорятової частини міста Святе ЄС підполковник служби звільненого захисту за Михайло Михайловича з 2010 року працює з Піва, що було в минулому році, нас. травні місяці. В Святогірського постійно кожен день були обстріли, горіли ліса, поля, будівлі, будинки людей горіли. Доводилось надавати домедичну допомогу, багато часу працювати. Місце події. В першу чергу я побачив пожежу у цій будівлі на 3, 4 та п'ятому поверху. Тут до мого прибуття вже працювала одна це 38 ДПРЧ, міста Слов'янськ. Було зруйновано п'ятий поверх, частково четвертий поверх. та... У декількох квартирах з 5 по 1 поверху було руйнування. Скільки ви вже на ногах? Особисто я на даному місці події знаходжу вже другу добу. Заступник начальника 6-го 6-го ДПРЗ міста Слов'янськ В'язов Сергій. Ще під час строкової служби мене було назначено в пожежну роту. Час службу доводилось виїжджати у сусіді села та допомагати пожежним частинам міста гасити пожежу. З того моменту мені захотілося після демобілізації поступити на службу в пожежну охорону. Де зустріли 24 лютого? З самого ранку був вдома, спав. Коли відбулись перші постріли по Україні, мені телефонували друзі з Києва, з Дніпропетровську. Туди перші постріли були прильоти. Я виїхав одразу оглянути місто. Диспетчер зателефонувала, сказала, щоб оглянув куди було. Я виїхав на найвищу точку та то побачив прильот по Краматорську. Зателефонував, також друзі зателефонували, мені сказали, що десь ще прильоти були, і вже було зрозуміло, що на нас напали. 24 лютого почалось е, дзвінка нашого диспетчера про збір усього особового складу. Вже на роботі доповіли інформацію. Я не повірю. Мені здавалося, що Такого не може статись. Було багато пожеж, на яких навіть траплялося, що хлопці гасили одну пожежу. Після ліквідації збирались та направлялись на іншу пожежу. Були даже події, коли при розборі будівель залучались хлопці по три доби. Найсильніший обстріл взагалі був 1 червня. Це вже коли. Ворожі сили підійшли в плотну до міста Святогірська. Ось травень місяць він горів весь. Бувало таке, що люди не могли добратися до роботи, і ми по дві-по три доби працювали в одному складі без А для того, щоб вивезти своїх хлопців, довелося туди їхати для евакуації персоналу особового складу. Потім, коли вивозили, вивезли дві машини, особовий склад, і потрібно було забрати особовий склад ще з Лаври, котрі там базувалися певний час, і там вже знаходився наш автомобіль. І поки ми перебігали до Лаври, попали під сильний обстріл з танку та автопстр був. Зі мною біг начальник караву і я, десь на відстані 20 метрів від нас впадали снаряди. Що ви вперше взагалі побачили в своєму Святогнірську рідному, коли ви після деокупації змогли повернутися? Зруйновані будинки, згорів ще битва. Мій розстріляний підрозділ. Було також декілька влучань туди. Коли оглядали територію Святогірська з військової адміністрації з хлопцями, то знаходили багато крутів. Як цивільних, так і військових. І ви так само їх мали вивозити? Ну, ми збирали все в мішки тіла та передавали поліції. А про ту частину? В частину також вночі 28 лютого прилетіла така сама ракета С-300. Зруйнувала пів підрозділу, так сказати. Зруйновано два бокси, загинув, на жаль, фельдшер, який на той час знаходився на чергуванні. Він вийшов на вулицю порозмовляти по телефону, але саме в той час прилетіла ракета. Його було знайдено, але вже він був мертвий. Ви опинились одними з перших. Так, я живу в сусідньому будинку. Дружина була вдома, зателефонувала, що побачила, як потрапила ракета в будинок. Я знаходився недалеко, одразу приїхав, підійшов до будинку, зруйнованого. Там жінка кричала, що в мене там дитина. Ну, Довелося вдягти засоби бронезахисту та залізти, шукати дитину. На щастя, Зі мною були ще військові, поліцейські. Ми залізли і побачили, де, ну, звідки почули стони, дитини, крики. Дівчина, яка знаходилась під завалами більше двох годин, встанала від болю, але нашими силами була оказана їй допомога, та ми її вилучили з завалів. Добрались туди через дах будівлі. Знайшли дівчинку та почали деблоковувати її. Ну, ми зайшли спочатку на перший під'їзд, на дах першого під'їзду. Там знайшли дідуся, якого потім також евакуювали хлопці. А Стони почули через під'їзд. Виходить, ну, в другому під'їзді були стони, і добрались туди по даху. Залізли через дах, пройшли по даху, добрались, знайшли дівчину. Намагались звільнити її, але оскільки її привалили плитою, це було неможливо зробити. Довелось також через дав пробратися в сусідню кімнату, ну, квартиру. І там з військовим хлопцем розібрали голими руками стіну між квартирами, щоб хоч якось добратися до дівчини. Але вона була придавлена плитою, У неї, в неї ліва нога була придавлена плитою, довелось розгрібати. Все, що на ній знаходилось, щоб добратися до цієї плити. Як вона себе солодила, як ви її заспокоювали? Весь час ми з нею балакали, але в неї була велика втрата крові, тому було вирішено позвати медиків, оскільки цивільним медикам не дозволено було туди йти, так як там дуже небезпечно викликали знайомих військових медиків. Парамедики, дівчина залізла, була перемотана ліва рука. У цій 14-річній дівчині також поставили капельницю для розжиження крові, щоб вона не втратила свідомість. І постійно з нею розмовляли, щоб вона не заснула нічого такого. Вчора вона була в тяжкому стані, але жива. Похвальний лист, малюнки дитячі. Ви вже так по-робочому кажете, стони. Але ж там? Звісно. На жаль, наша служба дає свої відбитки в емоціях, тому головне врятувати життя людині, поки є шанс. Як бомбанюло, не дай Бог. Сікла посібають. Лучання ракети відбулося саме в цю частину будівлі. Бетонні перекриття склалися до першого поверху і погребли під собою людей. На такі стоїть вбита горем жінка за моєю спиною це бабуся вилученого з під завалів хлопчика, який помер по дорозі в лікарню. І зараз вона тут вже другу добу чекає, щоб дістали її сина з-під завалів. Вона все ж таки сподівається, що він там є і він живий. Ну, Стам, звичайно, вона тяжкий, вона в шоці. Саме через це постійне психологічне спостереження пояснює її хід робіт аварійних з рятувальних, щоб вона розуміла, що коїться. Вона не може не ціпляти. Та як вчора з дитиною дворічною, ну, це дуже жахливо, звичайно. Ну, але я намагаюся розуміти, що це робота. Якщо я буду впадати у відчай або в якісь ще емоції, я не зможу допомогти. Саме тяжке було, як коли з-під завалів достали двохрічну дитину. Хлопця сусідні підрозділи також рятували. Поки діставали, він ще був живий, дістали. У нього були травми несумісні життя. Тяжко це слухати, бачити, але треба подалі виконувати свої обов'язки та надавати допомогу. Так, і до цього доставав. І тут, достав, тут я достав вчора з хлопцями з нашого загону батька цієї дівчини. На жаль, йому не так пощастило. Дівчина сиділа під стіною, а на батька впала плита. І в сусідній квартирі ще дідуся знайшли, також, на жаль, мертвий. Як ви приймаєте рішення, що першочергово робити? Ну, якщо особового складу вистачає, то, звісно, ділиться по складності завалів і тоді вже розподіляється куди більше людей, куди менше. А так взагалі є певні принципи, що спочатку рятуються діти похильного віку, а потім вже більш здорові люди. А оце уламки тієї смертоносної ракети, яка і влучила в цей будинок. Я знаю, що за цей час хлопці дуже згуртувалися і хотілося б почути, як у вас це відбувається. Колектив в пожежних частинах це є друга сім'я. Як би там не казали, що це пафосно, але так і є. Ці люди, які разом гасять пожежі, рятують людей, вони відчувають відповідальність за своїх колег. Якщо ти не виконуєш якусь свою роль у гасінні пожежі, можливо, трапитись події, які можуть призвести до поганих наслідків для цього колективу. Скільки я працюю, не можу сказати, що за цей час я не відчував якусь підтримку від своїх хлопців. Хлопці, які зараз вже другі, другу добу, як і ви, з вами працюєте. За те, що вони не ноють, просто йдуть та виконують свої дії та готові до всього. Звісно, все повернеться в свої часи. В гарні буде все місто відстроєно. Для цього і зараз вже багато чого робиться. Розчищаються всі ці вулиці, все прибирається. Але відбудовувати зараз ще немає сенсу. Щоб закінчилась війна. Та побачитись зі своїми рідними. Щоб Що більше буде робити? Поживемо, побачимо.